Медалі, звання, подарунки. Вихованки Центру повітряної гімнастики та акробатики FLY and Dance повернулися з міжнародних змагань. В Будапешті відбувся чемпіонат світу з повітряної гімнастики «Роса Арт 2025». Дівчата виступали у складі збірної України. Суперницями гімнасток були 700 представниць країн з усього світу. Дуетний виступ Ангеліни Єфімової та Ксенії Клименко з номером «Хижачки» здобув найвищі оцінки суддів. Дівчата привезли до Південного золоті медалі. Цей номер став кращим і на чемпіонаті Європи. За це юні гімнастки отримали премії Одеської обласної ради талановитій молоді за особисті досягнення.
У нас номер називається «Хижачка», тобто це повинні бути рики в номері, в музиці, мяукання. Ми дуже довго вибирали музику, вона в нас мікс, зміксована з різних треків. Елементи ми вибирали з обов'язкових елементів. У цьому чемпіонаті є обов'язкові елементи, таблиця, з якої повинна вибирати трюки по балам, збирати їх в комбінації, робити їх як можна більше. Є елементи від 0,1 балу до 1. У нас категорія, де повинні бути трюки на 0,5-0,4 бали. І один обов'язковий дорогий, тобто на 1 бал. Ми вибирали такі трюки, щоб їх можна було робити разом, щоб набрати як можна більше балів. Це насправді дуже важко, але ми впоралися, у нас всі трюки були разом виконані.
Я хвилювалася, але коли приїхали на змагання, то вже було не так страшно. І ми виступили. Емоції були дуже чудові.
Виступати у соло і виступати в дуеті, наскільки це складніше?
Виступати в соло – це на мене дуже, <clears throat> як сказати, хвилюючись. А в дуеті для мене не дуже хвилюючись. Я більше, напевно, дует люблю виступати.
Звання «Тренер року 2025» отримала керівниця Центру повітряної гімнастики та акробатики FLY and Dance Анжеліка Єфімова. За умовами конкурсу, представлення на тренерів мали подавати самі вихованці та їх батьки у вигляді відеозвернень.
В мене є найкращий тренер Анжеліка Вячеславівна. Я її дуже поважаю.
Хочу подякувати своєму тренеру Анжеліці В'ячеславівні. Завдяки вам я займаюся у Центрі повітряної гімнастики та акробатики FlyAndDance вже 2,5 роки.
Анжеліка Вячеславівна, ви найкраща тренерка, ми вас дуже любимо.
Завдяки вам я, займаючись всього-навсього 1,5 роки у Центрі повітряної гімнастики та акробатики FlyAndDance, вже побувала на чемпіонаті світу.
Ми маємо таку чудову можливість в нашому місті відвідувати заняття тренера Анжеліки В'ячеславівни.
Щиро дякую нашій тренерці за величезну працю, терпіння та віру в нас.
Повітряній гімнастиці Анжеліка Єфімова віддала 30 років життя. Переїхавши з окупованого Маріуполя, тренерка відновила свою роботу у Південному і вже тут виховала чемпіонок світу та Європи.
Це все моє життя. З 14 років я займаюся тренерством. Спочатку я сама займалась у цирковій студії, виступала, допомагала тренувати. І це все з дитинства пішло. Тренування, тренування, допомога тренеру, а потім сама тренер. Вже 30 років праці тренерства. Це самий головний кайф, коли ти бачиш, як дитина чомусь навчається. Спочатку вона не може нічого зробити, а потім вона вже виступає, а потім перші місця, гран-прі, чемпіонати, чемпіонки миру, чемпіонки світу або Європи. Це дуже приємно, це дуже вражає.
На тренування до юних гімнасток завітала голова громадської організації «Взаємодопомога». Ольга Ткач передала для спортсменок одяг та два спеціальних мати від закордонних благодійників.
К нашому центру ми отримали мати від нашого партнера благодійного фонду «Місце тисячі джерел». Вони отримали ці мати з Англії і передали нашим дітям. А також я зрозуміла, що в принципі ці мати по качеству, по якісності, так, це для чемпіонів, тому що вони нові, вони класні. І я зв'язалася з пані Світланою Вішнею, і я запитала, кому із спортсменів вони дуже корисні на зараз. І вона сказала, що це пані Анжеліка, тому що вони дійсно чемпіони, і вони дійсно дають найкращі результати, і вони дійсно працюють з цим кожен день. Після чого я передала ці мати пані Анжеліки. І що зв'язалась з фондами, це фонд «Вежа». Вони передали цим дітям із вразливих категорій, це ще багато ВПО, багато дітей, які потребують допомогу, як діти війни, як діти постраждали від війни. Я передала ще футболки, це буде їх форма. Також благодарю фонд «Спадщина», з яким ми також дуже хорошо сотрудничаємо, і вони передали лосіни цим дітям. Зараз я вже їм довезу ці лосіни, так що майже ж повна форма у них буде, і я дуже благодарна всім нашим партнерам.
Вихованки центру FlyAndDance вже почали підготовку до чемпіонату світу наступного сезону. На змагання планують представити найскладніший номер – виступ тріо.